Як аналіз користувачів допоміг мені створити головну сторінку сайту? Спочатку передісторія. Я вирішив зробити редизайн сайту мультибрендового магазину одягу. Однією з проблематик була відсутність головної сторінки. А тепер до аналізу. По-перше, я проаналізував користувачів, визначив їхні потреби, мотивації та цілі. І отримав наступні результати. Користувачі хочуть бачити на головній сторінці блоки зі знижками, категоріями, брендами, новинками та, можливо, вони очікують на якусь приємну знижку. Також я сформував гіпотези, чому користувачі заходять на мультибрендовий сайт, а не на сайт конкретного бренду, та визначив, який функціонал вони очікують. Висновки. Аналіз користувачів є невід'ємною частиною при створенні якісного дизайну сайту. А якщо вам потрібно створити сайт, який буде якісно вирішувати ваші бізнес-потреби та потреби ваших користувачів, пишіть мені в Дірект.